Почему? А может, а принцесса хочет на качельке?
Хоче на качельці. Давай, став принцесу на качельку, а я зараз...
Усім привіт.
Ой.
Оп, все, можеш ставити.
Так, чекаємо, поки
А как тут поставить?
приєднаються наші друзі.
Давай я допоможу.
Усім привіт. Зараз ще в Фейсбук вийду, бо у нас дуже поганий зв'язок.
Ой. Упала принцеска.
Що ж таке, ти подивися.
Все, тільки тихенько катай. Оп. О, нам треба швидше сюди.
Усім доброго дня, друзі, приєднуйтесь.
Оп.
Зараз я ще у Фейсбуці хочу вийти. Ой.
Папа, я хочу. Папа, давай я хочу флаг.
Ой. Вибачаюсь. Трошечки не вдається. Ну, буду тримати рукою так.
Ти перевірни коробку робити.
Усім привіт. Ні, не виходить все одно. Треба тримати. Буду тримати, нічого страшного. Усім привіт. Я сподіваюся, нас добре чути. <clears throat> Зараз. О, ось так от зробимо. Чудово. Ось так. Усім привіт, друзі. Приєднуйтесь до нашого прямого ефіру.
Да, так.
Кажи, привіт, Мар'янка. Подивися, які в мене бусики зробили, скажи. І браслетик який гарний.
Цветик. И вот.
<clears throat>
Голися бусинками.
Як що, на що схоже?
На український прапор.
На що схоже? Так, як прапор України. Приєднуйтесь до нас, друзі, до нашого прямого ефіру. <clears throat> Ми вже давно не виходили в прямий ефір, бо реально це час, він уходить, я не знаю, як що, і не встигаєш, взагалі нічого не встигаєш з цим часом.
Диви.
Мені реально не вистачає додаткових суток іще одних, щоб все я могла встигати. Розповім трошки за Мар'яшку, як вона себе зараз почуває. Я вам можу сказати так, як і раніше, вона після спінрази, після її отримання, вона почувала себе більш-менш добре.
Папа,
Коли проходить два-два з половиною місяці, наша Мар'янка починає слабнути.
Це подарок.
Вона тільки просипається, я її не встигаю посадити за стол. Вона каже, мама, я устала. Вона тільки проснулася, але вона мені це каже, мама, я втомилася.
Це говорить про те, що дія спінрази, вона виходить із організму, і дитина просто має залишатися в тому стані, в якому вона зараз є.
Яблоко.
Тобто вона постійно каже, що вона втомилася і вона слабне.
Папа.
Так от, до чого я веду? Чого ми взагалі збираємо на геннотерапію Золгенсма? Після введення цього препарату дитині вагою до двадцяти одного кілограму дитина набирається сил.
Яблоко.
У неї в організмі з'являється ген, який виробляє білок. Дитина не буде мені казати, що вона слабне, <clears throat> або ще щось, або вона буде здаватися, навпаки. Вона буде набиратися сил. Я вибачаюся. <clears throat> У мене <clears throat> теж по своїм причинам і голос пропадає, і вже сили якось здають. У нас дуже багато справ на наступній неділі, у нас буде подача спінрази, я взагалі я дуже переживаю. І взагалі не хотілося, не хотілося б отримувати цю спінразу, хотілося б отримати геннотерапію іменно в цей раз. Але я розумію, що до закриття збору ще є у нас, я не знаю, хотілося б, звісно, декілька місяців сказати, але дуже хочемо закрити збір до Нового року, дуже хочемо. Це просто, це просто наша мрія зараз, закрити збір до Нового року. Ми хочемо зібрати дуже багато людей навколо нас. Ми записуємо звернення до людей. Ми робимо все можливе, щоб нас почули, щоб ми закрили збір саме до Нового року. Бо наша Мар'янка, вона дорослішає, вага набирається. Вона зараз важить шістнадцять кілограмів. Друзі, вона нещодавно важила п'ятнадцять. Вона малорухлива, вага набирається дуже швидко, і ми дуже переживаємо за цього. Які б дієти б я не застосовувала, воно не допомагає.
Как тут наберется на флаг?
Вона е, в ріст у нас дуже виросла.
Где флаг?
Ми не можемо це зупинити просто. І ми сподіваємося, що люди навколо нас беруться, ми їх дуже будемо просити. І зараз ми просимо усіх людей об'єднуватися навколо нашої Мар'янки і допомогти нам.
Нет, я победил.
Наступна спінраза у нас буде у вівторок. І я просто постійно згадую цю страшну процедуру. Кожен раз подають дитині наркоз, вона просто улітає кудись в облака. І в цей момент вона просить моєї допомоги, мене виводять з кабінету, і їй подають спінразу. І я взагалі, я взагалі не хочу, щоб в наступні рази була ця спінраза. Це дуже нестерпна, болюча процедура для дитини. Це як морально, так і фізично. Це, я розумію, що ми від цього не можемо зараз відмовитись, бо це є підтримуюча терапія.
Але ми сподіваємося, що наступну спінразу у лютому ми не будемо отримувати. Дуже хочеться отримати іменно Золгенсма. Зараз Мар'янка проходить реабілітацію в басейнах, на віброплатформі. Ми ходимо на масажі, на стимулюючі. Це воно як підтримка для її м'язів, але цього реально недостатньо, бо їй потрібен той препарат, який буде виробляти достатньо кількості білка для її організму. Я спілкуюся особисто з батьками, чиї діти отримали після спінрази у такому віці і вазі своїм діткам. У них просто дуже гарні результати. І один, один батько з Турції, у нього дівчинка, правда, з першим типом.
Да.
Але, друзі, я вам хочу сказати, що цей препарат реально працює. У нього дитина е, не стояла самостійно. І коли він показує вже за три місяці після введення препарату Золгенсма в її організмі, вона з підтримкою стоїть. Перший тип дитина. Батько там дуже гарно займається з дитинкою.
Э.
Вони постійно проходять реабілітацію. І, повірте, я маю надію, що у нас буде так само, і наша Мар'янка встане. Вона буде самостійною. Я дуже цього хочу. Ми всі дуже цього хочемо. Тому ми збираємо вас навколо нашої донечки, щоб ви допомогли нам якнайшвидше отримати це лікування. Дуже прикро, що батькам доводиться просити, благати, допомогти їм врятувати їх дітей. Це дуже прикро. Це не тільки СМА стосується. Але нам нікуди просто діватися. Ми мусимо це зробити. Ми мусимо врятувати життя єдиної дитини. По моїй справі я... У нас так склалося, що мене визивають у вівторок до онколога і ендокринолога. Я хочу нагадати, можливо, хто мене вперше бачить, у мене рак щитоподібної залози. В мене зараз немає її, але мені чогось стає все гірше. Я починаю, мене виключає під вечір вже, я не можу нічого робити. Я прошу чоловіка, щоб він був з малою постійно. У мене часто пропадає голос. Я, мені, можливо, треба позначити іншу кількість гормону. В общем, я буду сама перевірятися, це дуже складно. Складно ще в тому, що мені лікарі кажуть, вам не треба нервувати, вам треба спокійне життя. А я, як же ж я не буду нервувати, якщо мені треба назбирати гроші дитині на лікування? І, повірте, зіштовхуємося з багатьма негараздами, і вони все одно якось відра... ну, дають такий відпечаток на моєму стані. Я, мабуть, просто так все сприймаю, все близько до серця і не можу ніяк з цим впоратись.
Яблоко.
Дуже хочу попросити волонтерської підтримки від усіх. Дуже-дуже просимо.
А я принцесса гуляю.
У нас постійно... Що у тебе, зайка? Покажи, давайте хоч трошечки приділимо часу Мар'янці, бо я як почала виливати цю всю інформацію, не можу зупинитися.
У меня принцесса.
У Мар'янки подарунок на день народження ось така набір такий Лего Маріо.
А я буду на пианино играть. Я хочу на пианино играть.
Конечно, будеш на піаніні грати. Ти ж наша музикальна така співачка.
Я хочу на пианино играть.
Ой, давай, зайка, сідай до мами ось так. Ось так. Покажи, який у тебе Маріо, яка принцеса, що вона вміє. Покажи. Ого, вона стрибає, вообще інтерактивна така принцеса.
Это яблоко, это, это яблоко.
Ух ти! Якщо б у мене таке в дитинстві було, я б, напевно, була б сама щаслива дитина в світі. <laughs> А так взагалі це, це не реклама, але це Лего Маріо, це щось, що-то з чим-то, ну, взагалі дуже прикольно.
Яблоко.
Мар'янці дуже подобається, бавиться. Вона з татом гуляє і їй дуже подобається. Ось такі отут фігурки, ось такі сюрпризи, несподянки до Мар'янки на день народження подарували. Можливо, хтось у дитинстві грався, <laughs> але це реально крута штука, вона розвиває мілку моторику.
Не, не, это...
Це дракоша.
Это такое.
Да. Він хоче забрати принцесу, а Марія її спасе.
Це що ну, покажи, як ти подарунком граєшся.
А ну, покажи оце, як ти нажимаєш.
Смотри.
Ні, ні. О, вистрілила. Видно? Видно. Ого, вона назбирала подарунків собі.
А я хочу
Що ти хочеш, зайка?
положить.
Положи, давай. Дуже хороша іграшка, бо вона е, розвиває мілкомоторику ручок. І у Мар'янки тремор постійний в руках. Ми були на ось ці бусики робили, що в неї на шиї. Там ниточка, вона, ну, якби <clears throat> в бусинках теж там такі дирочки немаленькі, але в неї так трусяться ручки, що вона не, <clears throat> вона не могла попасти в дирочку тою ниточкою. Це дуже легко на, на самом, ну, на самом деле, але ж вона цього не могла зробити. Я їй допомагаю усьому, бо настільки страшний тремор ручок. Це все із-за слабкості, із-за СМА.
Дуже хочемо попросити вас, підписуйтесь на наші сторіночки. У нас їх дуже багато є. У нас є основна сторінка, з якої я зараз веду прямий ефір. На ній є в шапці профіля Таплінк. Там указана уся інформація за наш збір, за нашу донечку. Є акція дуже чудова. Запроси тринадцять друзів, щасливі тринадцять гривень. Там є посилання на нашу монобанку. Ви можете там все подивитися. Взяти участь може кожен. Запросити тринадцять своїх друзів
Смотри, как я умею, я звук.
та перевести по тринадцять гривень.
А?
Ця сума, вона і невелика, і не мала, але вона посильна для кожного.
Смотри! Мама, я накры... я накрываю.
Накривай. Якщо кожен візьме участь, ми дуже скоро зможемо закрити цей збір, але треба не переривати цю цепочку допомоги.
Я...
Ура! Ти победила! Молодець!
А ты хватит победить?
Угу! Конечно!
Мы сейчас...
Хочемо попросити вас приймати участь в наших лотерейках. У нас їх є дуже багато.
Мама, на!
Заходьте на лотерею Маріанна Сма, лотерея Маріанна Сма два.
На! Мама, на!
Беріть участь у наших лотерейках.
Прыгай туда!
Дивіться, воно. Ой, щось не виходить у мами.
У меня получается.
А ну давай попробуй. Отак, молодець. Бачиш? Hello. Клас. Принцеса нахапалася. <laughs> Боже, скільки щастя, скільки радості.
Как классно!
Так, давайте я подивлюся питання, бо я про це взагалі вже забула, що у мене ще можуть бути запитання. Якщо у вас вони є, будь ласка, пишіть. Сьогодні ми на все вам відповімо. Доброго дня ще раз усім. <clears throat> Ой. Привіт, які бусики у Мар'янки. О, так, вона дуже любить усі кольори, такі як прапор України.
Попрыгай!
Вона вже вона все розуміє, вона прекрасно все розуміє, що зараз відбувається. І вона...
Я...
Морозиво.
Ты победил?
Ой! Вона дуже, дуже
Ты победил?
Так.
любить наші національні барви.
А ты?
Сподіваємось, що Мар'яні буде краще.
Що тобі дати подарунок?
Дякую дуже. Ми теж на це дуже сподіваємось.
Я ты.
Уже ось-ось скоро у нас спінраза, і це дуже добре, і водночас дуже погано, бо це дуже болюча процедура. Добре те, що Мар'янка е, буде трішки сильнішою, але знову ж таки, це ненадовго. Два-два з половиною місяця і дія спінрази просто виходить. І потім знову Мар'яша буде казати, що вона просто безсила. Гра Монтессорі теж супер для моторики.
Е, так, так, мені казала наш фізіотерапевт Ірина Володимирівна, яка у нас...
А я хочу, а я хочу на пианино поиграть.
Щас погуляємо. Яка у нас залишилась в Києві.
А я хочу.
А я таке, все-все.
Я хочу на пианино играть.
Мар'янка у нас подорослішала, і вона така розумна. Все розуміє, і коли навіть в басейні, коли ми займалися останній раз, вона не змогла е, встати самостійно. Коли їй подавали спінразу, вона в басейні, вода її тримає, і вона може стояти з моєю підтримкою там на ножках. А в цей раз вона не могла встати, і вона під воду уходить і каже: мама, вона з таким недорозумінням, чого я не стою знову в воді. Вона не розуміє, що дія спінрази вже вийшла. Одну хвилинку, я вибачаюсь.
Э, смотри, как я умею. Как тут попасть?
Клас.
А де подарунок дівся?
Я не можу дитині пояснити просто, що її життя залежить від вчасно поданого лікування.
Я победила.
Я тільки молю Бога, щоб наш збір якнайшвидше закрився, і ми вже нарешті подали це дороговартісне лікування.
Первый победил.
Це єдиний препарат у світі,
Ты будешь побеждать? Папа, ты будешь побеждать?
який так дорого коштує.
Ой, дивися, бачиш, тут відпала така штучка.
І нам треба його купити і назбирати на нього кошти.
Мам, я хочу на пианино поиграть.
Щас погуляєш, зайка. А ну, подивися, що тут от таке, дивися. Що за крилишки? А ну, ось о грибочок, дивися.
Не, я сама.
Ось, дивися, який гарний.
Ой, еще вот это.
Я маю надію і віру в те, що нам допоможуть. Нам допоможуть батьки закритих зборів. Нам допоможуть люди, до яких ми звертаємося. Повірте, за два роки ми зіштовхнулися з З такими преградами моя хвороба – це рак, війна.
Ай! Упала.
Це просто стільки всього накопилося. Що ще може бути, я не знаю.
Мама! Мама, на пианино хочу поиграть.
Щас поіграємо. Дивися, принцеса хоче на грибочок.
Я на пианино поиграть.
Марія.
Ось, подивися, який.
А ти знаєш, що на цього...
Я на пианино.
Марія, а ти знаєш, що на цього не можна ставати? Бо буде трин ти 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 ти.
Я вірю, я вірю, що все буде добре.
Давай ехать.
Бо без віри ми нічого не вийде просто, нічого не вийде.
Упала. Подними. Ой.
Так, продовжуємо за наші запитання. Вибачаю, що я вже просто не витримую. У вас є банка в Монобанку? Так, звичайно.
А ты хотел?
Там вона підписана для Маріани тринадцять. Ми спеціально її відкрили для того, щоб люди туди могли збирати, жертвувати кошти. Це дуже удобно. <clears throat> Я після прямого ефіру зроблю посилання на нашу монобанку.
Папа, смотри.
Якщо у вас є можливість просто навіть не перекинути тринадцять гривень, а зробити репост.
Почему? Папа, вот это почему не работает?
Це буде теж дуже гарна допомога.
Папа, почему вот это не работает?
Навіть якщо ви зробите репост.
Ну, от диви, чого воно не робить? Воно ж ножками, диви, бачиш?
Ми віримо, що вам дуже важко, але ви справитеся.
А принцесса работает?
Скоро закриваються збори. Закриються збори і лише набиратися сил будуть дітки, не втрачати Господи.
Папа, у тебя на голове. Папа, у тебя на голове.
Ми так віримо в те, що взагалі дітки, які отримали і отримують
Я бачу, що на голові. А давай принцесу покатаємо.
Давай.
це лікування, воно їм допоможе усім. Усі батьки проходять через такі тортури.
Катай. Катай, папа.
Повірте, не мені одній важко, усім важко батькам збирати ці кошти.
Я буду катать.
І ми маємо всі пройти ці випробування, бо по-іншому ніяк.
Вона так тихенько катать.
Бо ми по-іншому
Катать.
Марія, ж осторожно.
просто ми не врятуємо наших дітей.
Не так далеко? Не далеко катать.
Да. Давай я тебе піддвину ближче.
Так, в Фейсбуці у нас запитань нема. Пишіть, друзі, пишіть нам любі питання, ми на все відповімо.
О, надо вот так.
Ми пишемо листи до благодійних організацій, до фондів. Уже, я навіть вже не знаю, який за рахунком цей лист був, але повірте, там більше вже двох тисяч десь листів ми написали. Від благодійного фонду, у нас є
Ой-ой-ой.
Еще давай.
благодійний фонд «Маріанна».
Папа, давай.
Якщо у вас є можливість, ви працюєте на фірмі або в якійсь організації, яка може жертвувати кошти на лікування хворим дітям, скажіть своєму працедавцю,
Папа! Посади! Папа, посади! Папа, посади на качельку.
Що не кричить?
скажіть своєму керівнику, що є така дівчинка, вона наша знайома, і у них є благодійний фонд, який приймає пожертви.
Тихенько трошки.
Потім з цього благодійного
Ой, нет,
Кажу ж тихенько.
фонду ми будемо робити перерахунки на клініку в Дубаях, звідки в нас є рахунок.
ну я буду тихенько катать. Катай.
Дивись, як папа.
Можливо, вони зможуть допомогти від фірми або організації.
Вот. Сейчас я тебе покажу.
А ні, все нормально, я думала.
Я катаю принцессу на качельке.
Это, ой, принцеса на качельке катається. Клас, їй подобається?
Да.
У нас сьогодні дощик іде, то,
А это, да,
можливо, пізніше трошечки підемо з Мар'яшою на вулицю, так, бо це дуже необхідно.
песенки придумала.
Лікар взагалі казав, що треба постійно ходити на вулицю, навіть в будь-яку погоду. Дощ, не дощ, в будь-яку треба постійно бути на вулиці, бо, бо так треба, <laughs> щоб дитина отримувала свіже повітря, щоб вона отримала вітамін Д, хоч, хоч якусь дозу з вулички, навіть якщо сонця нема, вітамін Д отримується. Тому,
А то что там надо вырезать?
що там в тебе, доця?
Вот такая.
Що це таке?
Ну, это что надо спевать.
Угу. У нас е, наш тато кожного дня працює, е, у нього вихідний в понеділю.
Надо, надо его, надо его ложить вот сюда.
Сьогодні ми взагалі я хотіла в суботу провести прямий ефір, але я подумала, що мені треба підтримка та допомога, то ми проводимо сьогодні прямий ефір, і він сьогодні з нами. А так по вечорах, то він постійно залишається з Мар'янкою.
Папа, вот это ложить нельзя.
Я в цей час просто, я не можу, я без сили.
А вот это нельзя, папа.
Тому, якщо я вам вечором не відповідаю, то не, не зліться або
Папа, сними.
Ні, не надо знімати, то ж красиво.
просто, якщо щось срочно, зателефонуйте. У мене просто немає сил. Я просто не тримаю навіть телефон в руках.
А я хочу на пианино поиграть.
Щас погуляєш, доця. Мар'янці дуже подобається ця іграшка. Помахай, скажи привіт.
Привет.
Хочемо подякувати волонтерам, які долучаються до нас, до нашої донечки.
із закритих зборів, які приходять до нашої Мар'яночки. Ви просто неймовірні люди. Усім нашим волонтерам низький уклін. Ви люди з великої букви. Ми вам так вдячні, що ви, що ви постійно нас підтримуєте, не дивлячись ні на що.
Під навіску, бачиш, стоїть? А тут що покажеш?
Господи, нещодавно була така ситуація, що йшов обстріл
На вот эту картинку, на картинку.
Не кричи.
нашого рідного міста Київської області, Києва. І в цей час ти думаєш, Господи, збережи усіх людей, що там знаходяться, взагалі всю Україну, бо там і наші рідні, і тьотя, і прабабушка, і бабушка, і моя мама. Всі наші волонтери. Ми за всіх дуже переживаємо, хоч знаходимося не в Україні зараз. Повірте, люди, ми дуже хочемо, щоб якнайскоріше все було добре, щоб ми перемогли во всіх наших війнах.
Катай, папа, катай принцессу.
І навіть коли таке трапляється, то наші волонтери, не дивлячись ні на що, вони просто нас підтримують. Ми вам дуже-дуже вдячні. Ви самі найкращі люди на землі.
Ти дивися, бо викинеш, і воно впаде потім.
Нет.
Ми вам, мабуть, будемо вдячні до кінця нашого життя.
А я хочу на пианино играть.
Все, наша донечка дуже хоче на піаніні грати. Ти її ніяк не, не остановиш, не зупиниш.
На пианино хочу играть.
Щас я прочитаю ще пару сообщень. Бачиш, що пишуть? Дивися. Ви чудові, і донечка ваша сонечко.
На пианино играть.
Хочеться віддати всі гроші світу для порятунку Мар'яші.
Мама.
Я вірю, що ви зможете якнайшвидше зібрати необхідну суму. Мар'яшка, дуже обережно, щоб ти не впала. Ой.
Мама.
Давай ножки отак. Давай подякуємо, Мар'яшечка. Скажемо дякуємо вам дуже, друзі.
Я там дуже дивлюся.
Ми вас дуже любимо, обіймаємо. Дуже дякуємо кожному, хто долучається до порятунку Мар'янки. Я після прямого ефіру залишу посилання на нашу монобанку. Дуже хочу попросити вас, щоб ви зробили репости нашої монобанки та долучайтеся, приєднуйтесь до наших сторінок лотерей, книжних сторінок, до всіх наших сторіночок. Ми будемо вам дуже-дуже вдячні. А це вам Мар'яшка з принцесою. Скажи всім дякую за прямий ефір.
Эх, ножка застряла.
Обережно. Скажи всім дякую за прямий ефір. Всіх обіймаємо.